Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити такий розклад. Пані Єлена написала таке. Може, я вас спитаю щось дурне, прошу пробачення, але інтернетом гуляє ролик, де Нечай Мольфар каже, що України на карті не буде. Мої дорогенькі, хто слідкує за моїми відео, або, скажу так, дивиться всі, без винятку. Я казала, що я робила регрес, і там була така річ, що сидять на заході України дуже багато росіян, які наша влада туди пропустила, які чекають служного моменту. Для того, щоб зараз нагнітати, отакий, як Давидюк, здається, Микола Давидюк, він ляпнув в нього, я не дивлюся його, відписалася вже давно, відколи я знаю, що він гонить туфту прямо з Банкової. Ось, в нього була стаття, верніше не стаття, відео, я тільки дивилася назва, відео саме не дивилася, що поляки нас требують Західну Україну. Оце вже пішло, це ІПСО. Це вже пішло те, що розганяє наша влада спеціально, щоб здати розколоти Україну. Пам'ятаєте? Ось, тому зараз ми дивимося, чи говорив Нечай, Мольфар, що України на карті не буде. Що було місце таке? Чи було це? Ні, не було, мої дорогенькі. Ні, не було. Ні, не було. Його використовують. Тут використовують. Ви знаєте, це його тут, його взагалі, як особистість, використовують. Ось це я бачу. Гаразд. Чи дійсно можливо таке, що України не стане на карті? Давайте так. Ні, от карта каже ні. Ні. Україна була, є і буде. Дивіться. Є, була, є і буде. Неправда. Неправда. Навіщо? Давайте так. Це пішло з Банкової. Ця туфта йде з Банкової. Як причетна до цього Банкова? Звичайно, від неї. Звичайно, від неї. Угу. Але тут за вказівкою ще когось вищого.
Тут за вказівкою ще когось вищого, за Банкову. Вийшов імператор. Імператор – це імперія, одразу скажемо, так? Ну, це значить з Росії, за вказівкою Росії йде це. А Банкова, ну, виконує вказівки, скажімо так. Ось якось так. Причетна Банкова до цього. Бачите, переселення людей. Ось, щоб потім вони встали і почали говорити. Тут шанс використовується на емоції, давиться на емоції людей, мої дорогенькі. Щоб ви розуміли. На ваші емоції, щоб ви вже розумієте, коли це вже станеться, от що я написала, це розганяє влада, щоб здати території Схід і Захід, відколоти і щоб підготувати людей до такої думки. Розумієте, це вплив. От на вас так впливають. Через отаких проплачених тварій. От так і скажу, тварі. До речі, в тому ж регресивному гіпнозі я людину питала деяких наших астрологів, тарологів і тому подібне. Існує тільки дві людини. Дві людини, які кажуть правду. Це якийсь мужчина. Ось, і Ірина Біла Ворона. Ось якось так. А все решта підігрують, підспівують, підлягли. Дуже багато проплачених, дуже багато хто працює прямо на владу. Тому будьте обережні. Будьте обережні. Але вкраїнчики дивляться лайно, звикли лайно хавать. Ось, а потім, ну, ми ж не винуваті, он сам прийшов. І взяли і вибрали. Гаразд, мої дорогенькі, тобто це все спеціально робиться. Давайте тоді вже запитаємо, чи вдасться їм поділити Україну. Може, заодно подивимося. Ну, тут буде розкачка конкретна йти. Тут і, бачите, оці голови, так, але тут невдача, невдача. Хоча, ви бачите, диявол. Диявол, сам диявол взявся за роботу. Сам диявол взявся за роботу. Тобто це і Росія. Росії не потрібна та частина України, тому що там занадто, ось якось так, занадто українців багато. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!